Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимося, що Бандай поклали в свої колекційні набори. Поїхали! Та почнемо з видання до 25-ї річниці манги One Piece. Тут ви можете бачити кавер-арт 99-го, 100-го та 101-го тома манги, а на оберті бачимо усі фойлові картки, які йдуть в комплекті. 10 карток Мугівар з кавер-арта до річниці та їх перша поява у манзі на бекграунді. Починаємо з Джимбея, далі йде Брук. Неймовірна картка Френкі, я в захваті від обох артів. Археолог Мугівар та диявольське дитя Ніко Робін. Наймиліший лікар у всесвіті Тоні Тоні Чопер. Вінсмоук Санджі, ліва рука капітана, а також кок Мугівар. А після нього одразу йде навігатор Намі. Найкращий стрілець та брехун, в якого більш ніж 8 тисяч фоловерів, Усоп. Ророноа Зоро, права рука капітана, а також мечник Мугівар. А також Монкі Ді Луфі, капітан піратів Солом'яного Бриля та майбутній король піратів. Пишіть в коментарях свої думки стосовно цих карток, а ми переходимо до другого набору, та це в нас видання до першої річниці карткової гри. Тут в нас бокс, на якому маємо неймовірний арт Мугівар, які вештаються десь посеред Вано. Також бачимо лого гри та штамп до річниці. Всередині бокс також прикрашений неймовірними малюнками у японському стилі, але ми зібрались тут не для коробки, тож зануримось всередину та почнемо із плеймата. Ті, хто давно дивляться мої відео, вже неодноразово бачили його. Усі 10 Мугівар у спеціальному арті до річниці. Також в комплекті йдуть 100 слівів для карток із Thousand Sunny. Вистачить аж на дві деки. Перейдемо до карток Мугівар, які дублюють арт з нашого плеймата, та почнемо із Джимбея. Далі вже ж йде Брук, чарівний музика Мугівар. Корабельний майстер Мугівар Френкі. Чарівна Ніко Робін в образі Ойран. А тепер він наймиліший в світі шинобі Тоні Тоні Чопер. Вінсмоук Санджі. А вже ж красуня Намі.
Усоп оснащений двома катанами. Я би подивився, як він їх використовує. Людина, яка з легкістю впорається більш ніж з двома катанами, Ророноа Зоро. Та вже ж Монкі Ді Луфі. Як вам цей набір? Пишіть в коментарях та не забувайте ставити лайки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та до зустрічі. Па-па!